У Городоцькій громаді церкви Московського патріархату позбавили землі. Депутатів у міськраді стало менше. В той час освітяни вперше за 2 роки презентували гостям області найкращі творчі номери. Вітаю! Городоцьке телебачення в ефірі. Вкотре підбиваємо підсумки насиченого подіями тижня. Наші журналісти зібрали найкращі відеоматеріали. Тож сьогодні ви побачите кадри з унікальної виставки робіт вихованців будинку дитячої творчості. Дізнаєтеся, хто з депутатів склав свої повноваження і чому, а ще почуєте, про що мріють городоцькі діти. Депутати Городоцької міської ради наприкінці минулого тижня прийняли низку важливих рішень. Зокрема, позбавили землі у Городоцькій громаді церкви Московського патріархату. Мова про 21 земельну ділянку, на якій розташовані церкви та дзвіниці. Відповідне рішення депутати прийняли 19 травня. За проголосувало 15 з 16 присутніх депутатів. Не взяла участь у голосуванні лише депутатка Любов Садовська. Більше про це у нашому сюжеті.
Це кадри із сесії Хмельницької обласної ради від 4 квітня. Народні обранці приймають рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Хмельниччини.
Ми переконані, що спільнота, що населення, що голови міських, сільських та селищних територіальних громад нашої області за підсумками цих подій, які відбулися 2 квітня, будуть більш свідомішими і активнішими, а саме спілкуючися зі своїм населенням в межах тої чи іншої територіальної громади, будуть спонукати переходи до Української помісної церкви.
А це кадри із сесії Городоцької міської ради від 19 травня. Депутати голосують за припинення права користування земельними ділянками релігійним громадам Української православної церкви.
Щодо належності до тієї чи іншої конфесії, громада релігійна має визначатися, і ми сподіваємося, що люди, прихожани цих храмів, зберуться і приймуть правильне рішення відповідно до сьогоднішніх реалій, враховуючи те, що Сьогодні відбувається, але це насправді рішення буде саме релігійної громади, а ми, відповідно до наших повноважень, земельні ділянки, то є земля сьогодні комунальної власності, ми пропонуємо прийняти ось таке рішення щодо земельних ділянок.
До речі, є ймовірність, що якась із даних релігійних громад Городоччини буде оскаржувати рішення міськради у суді. Юристи стверджують, що міська рада не має повноважень позбавити релігійні організації права користування землею рішенням депутатів. Згідно із законом, це можливо зробити лише через суд.
В будь-якому випадку, якщо вони не перейдуть, то вони будуть мати право судитися. Якщо ж перейдуть, вони по-любому мають його переоформляти. Так же ж, бо це буде невідповідність.
Дивіться, якщо перейдуть, тоді ми повернемося до того самого питання, будемо давати дозвіл на...
Ну, звичайно. Звичайно.
У Городоцькій міській раді тепер не 26, а 25 депутатів. Достроково вирішила скласти свої повноваження депутатка восьмого скликання Ольга Козар. Народні обранці ініціативу підтримали. За відповідне рішення проголосувало 14 з 16 присутніх депутатів. Двоє, Олександр Шаловай та Григорій Легкий, утрималися від голосування. Чому городочанка вирішила скласти мандат? Дивіться у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Ігоря Волошина.
Ольга Козар представляла інтереси своїх виборців від політичної сили за конкретні справи. Депутаткою Городоцької міської ради була обрана у 2020 році. У міськраді відстоювала питання медицини.
Найперше, я хочу, щоб для таких соціально незахищених, можна сказати, верств населення, щоб була медицина безкоштовною. І буду сприяти для зміцнення матеріально-технічної бази медичних галузей.
19 травня депутати міськради припинили повноваження пані Ольги. Це її власне бажання.
Оскільки Ольга Віталіївна є фізичною особою-підприємцем, вона є досить зайнятою людиною, депутатство забирає досить багато часу, це є однією з причин. Інша причина, вона потребує частого від'їзду за кордон у службові відрядження,
Це основна, мабуть, причина.
і тому вона звернулася з відповідною заявою. Сьогодні на комісії ми розглянули заяву і рекомендуємо виносити на сесію. Ми довго спілкувалися з нею стосовно цього питання, рішення остаточне, вона просто не має фізичної можливості приділяти депутатству багато часу.
Нагадаємо, у січні Кабмін ухвалив постанову, яка забороняє на час війни виїзд чиновників за кордон без поважних причин. Якщо раніше виїзд за кордон був заборонений для чоловіків призовного віку та жінок-військовослужбовець, то тепер під заборону потрапили категорії цивільних жінок, які знаходяться на держслужбі або є депутатками рад всіх рівнів.
У Городоцькій громаді закрили Заведенецький заклад дошкільної освіти «Сонечко», а Кремінянську гімназію зробили філією опорного закладу Лісоводського ліцею. Хоча освітяни не вважають, що школа у Кремінній має майбутнє. Чому, розкажуть наші журналісти.
Дитсадок «Сонечко» у Завадинцях вже більше року не працює. Працівники на простої, а діти, які не виїхали за кордон і не перейшли до іншого дитсадка, вдома. Причина – відсутність укриття.
Можливість приросту там досить низька, двоє діток в плані народження.
Саме тому дитсадок вирішили закрити. Депутати за дане рішення проголосували одноголосно. Кремінянську ж гімназію цього року планували ліквідувати. Та з огляду на численні звернення батьків вирішили призупинити у ступені.
Батьки дуже обурило повідомлення про закриття гімназії. Батьки та жителі села Кремінна не згідні, щоб дітей довозили до села Лісоводи і міста Городок. Ми наполегливо просимо вас прислухатись до нашої думки і про передчасне закриття школи.
Чи має ця школа майбутнє? Напевно, ні. Так вважають у відділі освіти. Водночас поки що пропонують зробити гімназію філією опорного закладу Лісоводського ліцею.
Уже велика кількість дітей доїжджає сьогодні і в Городок, і в Лісоводи, із Кремени. Ну, ті, що залишаються, побачимо, скільки їх залишиться, і тоді вже будемо далі приймати рішення. Поки що філія від Лісовід. Такий проект рішення.
Разом з тим, як повідомив начальник відділу освіти Сергій Рибак в ефірі Городоцького радіо на хвилі 106,9 FM, цього року планують закрити Тростянецьку гімназію.
Тим часом у Городку почали ремонтувати дороги. Працюють над покращенням дорожнього полотна і у старостатах. Хто виконує ремонтні роботи та які вулиці ремонтують, знають Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
Вулиця Олександра Мельника. Тут кипить робота. Фахівці дорожньо-будівельної фірми ЮРД виконують поточний ремонт дороги методом напилювання.
Це потужна організація, яка проводить не тільки поточні, вона проводить капітальний ремонт, що оснащення, спеціалісти і так далі. З вчорашнього дня на теренах Городоччини розпочався поточний ремонт доріг. Ми вирішили, що ми почнемо з вулиці Мельника.
Загалом дорожники даної фірми мають залатати ями по всіх центральних вулицях міста, зокрема по вулицях Подільська, Київська, Шевченка, Гончара, Грушевського, Ткачука, Індустріальна, Зелена, Станційна, Залізнична та Сергія Виноградського.
Подвір'я, прибудинкові території будемо проводити, плануємо провести нашою технікою, своїм шафером, але будемо дивитися по часу і по темпах виконання робіт нашими працівниками комуналки.
Наразі наші комунальники ремонтують щебеневі дороги по старостатах громади. За словами Сергія Літвінчука, нещодавно ремонт доріг був проведений у Радковицькому, Кузьминському та Бедриковецькому старостатах. Працюють комунальники і в Городку, зокрема по вулиці Амосова.
Врізаємо дерева, готуємо. Ми вже провели накопичувальне суміші підсипної в кількості, там виходить 320 тонн. І зараз ми прорізаємо всі ці дороги, а через деякий час ми почнемо І не тільки прорізати, значить, і потім приїде шафер. Шафер у нас зараз надає допомогу нашим аграріям щодо проведення грейдерування доріг, польових доріг. Приїде він через пару днів, і я думаю, ми його пошлемо туди, він проведе планування, зробимо ухил, зробимо водовідвідні мережі по мірі можливості це, і будемо просипати.
Цьогоріч на проведення поточного ремонту доріг з місцевого бюджету виділено 1 мільйон 900 тисяч гривень. Крім цього, 2 мільйони виділено на ремонт мосту по вулиці Гончара. У планах міськради до кінця року відремонтувати міст і прочистити та запустити ставок.
Ми вже укладали угоду, вже позвонили нам з Хмельницького, підписали нам договір. Я думаю, сьогодні-завтра ми отримаємо вже конкретний підписаний договір і будемо сьогодні з ними розмовляти щодо початку виконання робіт.
Це не всі ремонтні роботи, які наразі виконуються у громаді. Вже скоро у Городку знову можна буде рибалити на ставку у мікрорайоні Старий цукровий завод. А тим часом комунальники ремонтують водогони і просять городочан економніше використовувати воду, бо її всім не вистачає. Більше про це начальник відділу житлово-комунального господарства Сергій Літвінчук.
Включився масовий полив городів. У нас справа в тому, будемо казати, ця біда розділена на два етапи. Перший етап щодо поливу, але полив складається. Хто проводить полив через лічильник, це 5%, і 95% йде полив несанкціонований, є ліві врізки і так далі, так далі, так далі. Нехватка води відчувається, тому що артсвердловини вони розчитані на певний дебіт підняття води звідти. І нехватка води, я не кажу, що повністю вона відсутня, але не вистачає води в тих точках, де вона надходить, будемо казати, в саму останню чергу.
І вже наступного тижня розпочнеться пляжний сезон. Тож 23 травня представники ДСНС у Городку провели інформаційний рейд на центральному пляжі міста. Супроводжували рятувальників наші журналісти Віра Лапа та Ігор Волошин. Що вдалося дізнатися моїм колегам про відкриття купального сезону у Городку в нашому наступному сюжеті.
Городоцькі рятувальники обстежили дно річки Смотрич в районі міського пляжу. Як повідомляють працівники ДСНС, водолази також і почистили його. Тож відпочинкова зона готова до купального сезону. Але слід пам'ятати про правила безпеки.
Хотів наголосити, щоб купалися тільки в ранішній або вечірній період доби, коли температура повітря ще не встигла дойти до свого максимуму. Це є найбільш безпечним. Також, щоб не заходили в воду в стані алкогольного сп'яніння, стежили за дітьми, не дозволяли їм самостійно заходити в воду. Забороняється, якщо ви пливете чи ще щось, підпливати до катерів, до матрасів, можливо, хтось плаває на матрасі, хоча це також не рекомендується.
Залазити на край човна, а також пригати з човна, адже це створює велику ймовірність перекидання даного човна.
Нагадаємо, що минулого року на території Городоцької та Сатанівської громад сталося три трагічних випадки. Тому цього року на пляжі планують встановити рятувальну вежу. Також незабаром буде проведене і дослідження якості води ставка.
Під час купального сезону будуть чергувати рятувальники на водному об'єкті, а також буде проведено аналіз води щодо безпечного перебування дітей, людей, щоб можна було безпечно купатися.
Як зазначив Ілля Овчарук, зазвичай купальний сезон у городку триває з 1 червня до 1 вересня. Відповідного рішення виконкому ще не було, але традиційно городочанам слід орієнтуватися саме на ці дати.
Гарячий тиждень. Дві пожежі трапилися цими днями на Городоччині. Одна у Городоцькій громаді, інша у Сатанівській. Деталі розкаже Ілля Овчарук.
Протягом тижня на території Городоцької громади виникла одна пожежа, це горіла літня кухня село Лісоводи. Також одна пожежа була виникла на території Сатанівської селищної ради, горів житловий будинок. Пожежі трапилися 23 та 25 травня. Причинами на пожеж обидвох стало, ймовірно, коротке замкнення електромережі. На пожежах ніхто не постраждав. Пожежі в найкоротший час ліквідували наші підрозділи. Село Клинове виїжджав Сатанівський підрозділ 38-ї ДПРЧ, на село Лісоводи Городоцький підрозділ 39 ДПРЧ.
Вперше за 2 роки заклади позашкільної освіти Городоччини звітували перед обласним журі. Виставку найкращих виробів юних умільців, майстер-класи та фінальний концерт відвідали і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця. Чим дивували гостей Хмельницького талановиті діти Городоччини? Далі у сюжеті.
25 травня до городка завітали гості з Хмельницького. Мета візиту – огляд досягнень закладів позашкільної освіти Городоччини. Як зазначив Сергій Рибак, саме позашкілля є важливою складовою освіти.
Це є обов'язкова складова освітнього процесу, тобто виховна робота і позашкілля, як його складова, це щоб багатогранно показати, наскільки наші діти всебічно охоплені різними видами, і не тільки там гуртковою роботою в школі, а й в позашкіллі.
Для того, щоб ґрунтовно висвітлити роботу художньої школи та різноманітних творчих гуртків при будинках культури, городочани підготували для огляду журі презентаційний блок з трьох частин.
Виставка робіт дитячих. Другий етап – це є майстер-клас дітей, які працюють в різних техніках.
І третій – це буде оця концертна програма.
Виставка робіт вихованців була організована у Городоцькому краєзнавчому музеї. На ній було представлено вироби у 30 різноманітних техніках. Одночасно з виставкою у музеї відбувалися майстер-класи. Робота кипіла в 21 майстерні.
У нас є гурток «Паперові фантазії». Гурток, ми там робимо з Оленою Євгенівною всякі витинанки, вироби паперові. Мені подобається оригамі робити.
Кольє з бісеру, візерунки, квіточки, вони дуже красиві. Вони символізують типу Україну. Техніка називається силянка.
Працюючи в техніці бісероплетіння, я велику увагу приділяю саме українським народним прикрасам. Це силянки, це гердани, які є нашими такими етнічними прикрасами, які дійшли до нашого часу ще з давніх часів.
А от вихованці G-School зробили наголос на сучасні технології у позашкільній освіті.
В першу чергу ми сьогодні демонструємо два види мікроскопії – стереомікроскопія та світлова. Будемо демонструвати водорості, різні квіти та мистецьку виставку саме на стереомікроскопії, щоб побачити предмети однакові з різних сторін і з різних видів.
Не оминула дитячі роботи патріотична тематика та тема боротьби із ворогом нашої країни.
Ми сьогодні робимо кота-патріота. Він це символізує Україну. Сьогодні будемо виробляти вироб отакий колосок зерна. Він виходить з Японії. Це техніка канзаші.
Сьогодні бавовна – це мем, який поширився під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Бавовною називають вибухи на тимчасово окупованій території України, а також на рашистських територіях. Тому ми вирішили підтримати цей мем, щоб зберігати український дух. Хоча ми в тилу, але ми всі в бою.
Після відвідування виставки та майстер-класів на журі очікував концерт у Городоцькому будинку культури. Переглянувши 21 номер, гості і представники Городоцької міської ради подякували дітям за виступ.
Дітки, ви в нас чудові, справжні патріоти, і дійсно кожен номер художньої самодіяльності це було неперевершено. Ви вкладали душу, це і вірші, це і пісні, і справді це було щиро.
Незважаючи ні на що, ви дуже гарно працювали. І наша нація завдяки таким, як ви, незламна.
Городоцькі заклади позашкільної освіти стали останніми учасниками огляду конкурсу, який відбувся вперше за 2 роки. До речі, до перерви через коронавірус і війну Городоччина завжди посідала гідне місце у рейтингу цього конкурсу.
Хочу от тут, в цьому місці, похвалитися. Ми за останніх 5 років завжди входили у п'ятірку, так, кращих, і були в нас, коли були другі, треті місця. Сподіваємося, що цьогоріч ми також не здамо принаймні позиції, і наші Вихованці будуть гідно представляти і представлять освіту Городоччини. І в цьому не тільки, не сумніваюся, впевнений на всі 100%.
Як зазначила Наталія Жолобок, тепер перед комісією стоїть непросте завдання з підведення підсумків конкурсу.
У нас компонентів дуже багато. І щоб, не дай Господь, ніде не помилитися і нікого не образити, ми ретельно вивчимо це, якомога будемо старатися швидко, як нам тільки наша поточна робота дозволить, і буде наказ, і буде довідка, і вона буде розіслана на всі громади. Будете бачити і будете знати, але я переконана, що Городоччина займе достойне місце.
І вперше за понад 3,5 роки колібрята привезли додому бажану перемогу. У городоцьких танцюристів можливість виступати на конкурсах відібрав спершу ковід, а потім війна. І от нарешті такі довгоочікувані змагання та перемога. Куди їздили юні артисти, знає Мар'яна Шкаврон.
Владиславі 11. Раніше вона захоплювалася бальними танцями, тепер сучасними. У «Колібрі» почала танцювати 3 місяці тому і вже встигла взяти участь у конкурсі. У городок на заняття дівчинка приїжджає із Лісовод.
Пішла на танці, бо дуже люблю танцювати, я дуже енергічна.
А ось Анна в «Колібрі» вже 6 років. Каже, колись цей колектив був одним із найуспішніших в Україні, та з часу пандемії майже не виступав на великій сцені.
Ну, коли я ще була менша, то ми тоді танцювали Чарлі Чаплінів. Це було дуже цікаво, але я тоді дуже збивалася, тому що я ще була маленька.
Про часи до пандемії та повномасштабної війни танцюристам нагадували лише ось ці кубки та дипломи, їх тут десятки, а потім були важкі 3 роки тренувань без участі у конкурсах.
У зв'язку з пандемією наш колектив почав помаленьку розпадатися. А коли розпочалася повномасштабна війна, практично колективу не було. Ми трималися тільки на середній групі. Ці дітки займалися і не виступали ніде.
І ось нарешті вперше за 3,5 роки городочанка поставила танець та повезла своїх вихованців на конкурс у Чернівці.
Це була спонтанна ідея, тому що на конкурсі була зірка, яка виконує пісню під наш танець. І думаю, діткам би було цікаво прийняти участь і подивитися.
Болить серце і колотить, як дівчата за коркешками проходить. Супермен, міцний горішок, всі ховають, їх виходить нашу кришу.
Більшість з цих дітей вперше виступали на великій сцені та брали участь у конкурсі, тому дуже хвилювалися.
Я перша в такій невеликій сцені в танцях.
І в мене таке враження там було, що я дуже переживала там.
Я дуже сильно переживала. Дуже сильно переживала.
Коли це я переживала, а коли вийшла, вже трохи заспокоїла. Але все одно трохи переживала.
Я не очікувала, що ми виграємо, там теж класні танці були.
Напевно, ще більше за дітей хвилювалися їхні батьки та разом з тим безмежно пишалися досягненнями танцюристів.
У нас тремтіли руки, у нас пришвидшувався пульс, і ми дуже хвилювалися за дітей. І це в кінці були просто сльози радості та гордості за наших дітей.
Ми дуже задоволені, що ми потрапили у цей колектив і будемо займатися надалі. І будемо надіятися, що також в інші рази також будемо отримувати призові місця. В принципі, ми готувалися на виграшне місце, але ми взяли чуть більше. Це була дуже велика несподіванка для нас і дуже великий результат, так як діти кажуть, ми ж 3,5 роки ніде не виступали, а тут виходить, що раз поїхали і всі задоволені залишились.
Колібрята отримали особливу відзнаку від топ-журі та привезли додому черговий кубок. Конкурс надихнув їх на креативні ідеї та грандіозні плани, але всіх карт Оксана Радюк поки не відкриває. Каже, на все свій час.
Зовсім скоро кінець навчального року і настане улюблена пора дітлахів. Напередодні літніх канікул якраз чудовий час для того, щоб помріяти. Але не тільки про літній відпочинок мріють українські діти. Своїми заповітними бажаннями учні початкової школи поділилися із моїми колегами Вірою Лапою та Ігорем Волошиним. Чого ж хочуть і про що мріють школярики?
Дитинство – чудова пора, коли здається, що у світі можливо все. Про що ж мріють діти Городоччини у цей непростий для України час? З нами своїми дитячими мріями поділилися вихованці Городоцької початкової школи. Про що мрієш?
По робота, по машину робота і по плазмову РПГшку.
Я хочу, щоб мій дідусь построїв зоопарк. Я хочу, щоб він построїв зоопарк і щоб там було багато тваринок всяких там з різних країн. Ну, просто мені дуже подобаються тваринки, і я хочу, щоб я побачила кожну тваринку. Я дуже цього хочу. Я хочу собі таку ж собаку, вона була, щоб була біла, такого шпіца хочу собі.
І мені купили песика.
Йоркширського тер'єра.
Я б хотіла, щоб у мене був котик маленький, такий самий котик, як у моєї бабусі.
Я хотіла провести канікули з моєю подругою Маріна і Кароліна. Кароліна зараз в Польщі, а я хочу з нею познайомити Маріну, і ми б всі разом грались. Поїхати з сім'єю на відпочинок і щоб нам ця поїздка назавжди запомнилася.
Хотілося б швидше побачити, як мій братик вже буде ходити, як буде говорити там. Його Тарасик звати, йому 8 місяців, у нього вже зубки скоро почнуть різатись, бо бачу вже корінчики. Ну, така малюсечка, така хорошечка, така, що дуже його люблю.
Щоб ніхто не ссорився, ніхто не командував там, щоб цей, там, наприклад, посварилися в нашому класі, і вчителька вже кричить, щоб всі були дружні.
Хочу стати, як мій тато, пожарник, щоб нічого страшного не було на землі.
Я хочу бути футболістом. Мені подобається в футболі, що там багато різних моментів гарних, що там багато голів забивають. Ну, я взяв клуб Барселону, тому що я знаю, там були колись такі дуже серйозні хлопці.
Я би хотіла бути модельєром, робити одяг. Я так багато малювала одяг, всякий от. Я би ще хотіла зробити таке фіолетове плаття, хоч на плечах було пір'я.
Щоб людям всім було добре жити на цій планеті, щоб не забруднювали вулиці, щоб в мене було багато цукерок.
І як би нам не хотілося зберегти дитинство маленьких українців і захистити їх від жахів війни, вони все одно її відчувають. І серед їх добрих, світлих дитячих мрій головне місце посідають серйозні і дорослі бажання.
Ну, звісно ж, це мир, це щоб війна кінчилася, щоб ніколи цього не було. Ну, про це мріють всі. Я не думаю, що є хоча б хтось, хто цього не хоче.
Я хочу, щоб настав мир в країні, щоб наша країна була квітуча, красива, щоб у всіх була мама, щоб і тато, і сестричка, і братик, і щоб всі були щасливі. Щоб ми перемогли, щоб наші воїни були живі.
Ну, ще я бажаю, хоч в кожної дитини було своє щастя.
Щоб кожний батько дитини, який йшов на війну, повернувся живим. Я мрію, щоб Україна перемогла, і щоб був мир, і щоб Росія ні на кого не нападала.
Ну, я для себе не знаю. Мені всього хватає. Не знаю. Саме головне – це мир. Ось так.
Щоб замість тривог пташки співали, було чисте небо. І все.
Не забувайте мріяти, бережіть себе та Україну. Зустрінемось наступного тижня.